Налаштування гідравлічного клапана редукційного, тобто підтримку тиску після себе, за допомогою ось такої конструкції. Тобто у нас на вході зараз 4, на виході приблизно 3 бара. Зменшимо тиск на виході до 2 барів. Для цього на пілоті ми приблизно робимо один оберт. Дивимося, що ми маємо після одного оберту. Тобто ось ми налаштували до 2 барів. І тепер, незалежно від того, який у нас буде тиск на вході, ну, наприклад, давайте збільшимо. У нас клапан завжди буде підтримувати наш тиск 2 бари. Ну, зменшимо. Ось він завжди підтримує наш тиск 2 бари.